Друзі, вітаю! Ну, почнемо з того, що пошук мікрофона закінчений, скажімо так. Хто не бачив відео підбору петлічки, можете подивитись, у мене на каналі воно є. І я повернуся знову ж таки до цього ремакса, на якому замінив просто акумулятор. І все чудово працює, і звук найякісніший, і свалося з мікрофона за 600 гривень. Сьогодні в мене відео не про мікрофони, а про цікаві посилочки з Temu. Знову ж таки, не розпаковував, спеціально залишаю для вас, щоб розпакувати вже при запису. І так, подивимось, що тут нам не запаковували в Китаї. Так, дістаємо. Та-дам! Коробочка одна і коробочка інша. Давайте я відкрию, подивлюсь, що тут всередині, і розберемось, що це таке, як воно працює, я підключу і покажу, як працює. Значить, дивіться, ось така коробочка. В коробочці у нас що? Інструкція. Потім є отакий якийсь кабельочок, він же датчик, бо тут є от датчик. Буду розбиратися, що за датчик. І сама оця штучка саме цікава. Дивіться, що це таке. Та-да-дам! О, ось такий апарат. Значить, що це таке? Дивіться, це виходить електронний лічильник, енергомір. От, він вимірює, ну, що ми можемо, кіловат години. От, в нього є дві такі клемки, це вхідні, тобто підключається сюди фазу 0, і вихідні. Сюди підключаються вже у нас споживачі, скажімо так. А я купив такі штучки дві. Вони керуються і через Wi-Fi, що є дуже зручно. От, і мені просто було цікаво, у мене є новий водонагрівач, там є різні роботи, режими, скажімо так, роботи. І я ще граю з цими режимами для того, щоб виставити оптимальний режим заощадження електроенергії, скажімо так. От. І купив два. Один у мене буде повністю на всю квартиру, от, інший чисто на оцей от водонагрівач. Тепер давайте я поставлю на паузу, підключу цю штуку і покажу вам, як воно працює. Так, друзі, ось я вже підключив, підкинув проводочок 220, поки без споживачів, тобто без навантаження. І можна побачити, що ми одразу бачимо, температуру він поки показує некоректно, бо я не підключив датчик. Я так розумію, що ще датчик температури. Давайте його підключимо прямо на гарячу, може він піде працювати. Ось таким чином.
Так, буде чи не буде? О, дивіться, тепер показує температуру коректно, 24 градуси. Тут навіть поклали ще отакий датчик температури. На що ми можемо побачити зараз, в принципі, на цьому екранчику? Що у нас напруга в мережі 232 вольта, а потім кіловат не рахує, бо у нас немає споживача, 25 градусів зовні і 50 Гц. Тобто, в принципі, напруга ідеальна, частота нормальна, температура так само ідеальна. Давайте тепер я поставлю на паузу і підключимо споживача. Так, друзі, я підключив вже споживача. В даному випадку у мене це отака от лампочка. Лампочка Lemanso. І тут в неї в даному випадку 3 Вт. На що нам показує тепер пристрій? Він нам показує, в принципі, що у нас є. Так. Ага, от він показує потужність 2,8 Вт. Тобто, в принципі, тут 3 ватна лампочка. Співпало, трошки менше вона дає. Є у нас сила струма 0,020 ампера. Да? Тобто напруга показується, вати показуються, герци показуються. І він почав рахувати вже, що ми там споживаємо. Є ще кнопочки, я буду розбиратися, що за кнопочки. Є керування через Wi-Fi. Тут також буду розбиратися, що за керування через Wi-Fi. Ну, в общем, така штука. Мені дуже подобається оцей от екранчик. Скажімо так, різнокольоровий, різні значення. І, в принципі, тут є все, що мені потрібно, а особливо, скажімо так, те, що можна підчепити на дінрейку. Тобто у мене буде це в щитку, скажімо так, розміщено. Тому така штука, багатофункціональний, як називалось, пристрій. От, буду з ним ще розбиратися. От, ну, така штука є. От, тому кому потрібно порахувати, скажімо так, перевірити, звірити з тим, що у вас в кінці місяця виходить по якомусь пристрою, який у вас споживає багато, або просто хочете знати на об'єкті на якомусь кількість спожитої електроенергії. Отаку штуку можна спокійно собі поставити. Друзі, на цьому поки по цим коробочкам все. Будуть наступні посилки, я вам обов'язково це все діло розпакую, покажу. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення. Не забуваємо донати на ЗСУ, це надважливо в даний момент. От. І, в принципі, в будь-який момент, коли йде війна, це надактуально і надважливо. Всім рекомендую наш волонтерський центр на вулиці Київська, 2 в Дніпрі, центр допомоги переселенцям та ветеранам. Друзі, все буде Україна!